Школа – це другий дім. У ньому має бути не лише пізнавально і цікаво, але й комфортно, тепло і затишно, переконана директорка Васильковецької середньої школи Чортківської громади.
Ми квітками, школа має цвісти. І кожне, і альпійська гірка, яка є при вході в школу. І ми ще одну зробили з боку школи. І цим самим виховуємо, як це оформити, як це зробити, як це доглядати.
За словами директорки, кожний поверх навчального закладу має свою особливість. Стіни школи прикрашають картини з пейзажами з самого села Васильківці. Їх об'єднали у галерею краси.
І існує дуже гарна традиція в нашій школі. Випускники одинадцятих класів купляють е, картину і дарують школі. І вже кожного року наша галерея поповнюється картиною.
Окрім цього, у Васильковецькій школі діє писанкарська майстерня. За місяць до Великодня тут кипить робота.
І в нас є передвеликодня виставка кожного року в стінах школи писанок, які ми формуємо до Великодня і розвиваємо і народних умільців, і мистецтво, і передвеликодня ця чарівність. Ну, це тільки зайти в стіни школи, зразу чути, що в нас відбувається дійство.
Не без гордості Людмила Марчишак демонструє костюмерню, яка є у школі. Це національні строї і костюми казкових героїв. Сценічного одягу багато, тому усі заходи відбуваються не лише змістовно, але і яскраво. Окрім творчості, учні та вчителі Васильковецької школи активно долучаються до волонтерства, виготовляють окопні свічки, печуть солодощі для військових, які перебувають у лікарнях, а також регулярно проводять благодійні ярмарки, кошти з яких передають на потреби своїх односельчан-військовослужбовців, роблять усе можливе, аби допомагати нашим захисникам. Дивіться більше у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» одинадцятого лютого у неділю о чотирнадцятій нуль нуль.